Будь ласка. Фото номер 1.
Да.
274.
А що здавати? Разом як ми здаємо документацію, тоді здавати?
Да, сейчас.
Наші, ось наші.
Нет, сейчас. Держите.
Ну,
Протокол дільничої виборчої комісії номер 321 274. Кількість виборчих бюлетенів для голосування у виборчому окрузі 2249. Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці, 2235. Кількість невикористаних бюлетенів 1443. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, 806. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 806. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 8. Кількість виборців, які не підтримали жодного з кандидатів, 13. Боровик Анатолій Павлович, 15 голосів. Буружо 0. Вихристюк 2. Зважій 3. Корчинський 4. Крикунов 0. Мельниченко 0.
Мусійчук 3. Неділько 1. Огнів 2. Пашкевич 27. Попович 218. Румянцев 13. Сабадаш 204. Сабов 244. Сіранчук 36. Сокол 10. Табунщикова 2. Хамбір 0. Хомін 1.